Скільки б вам не було зараз років, якщо ви мешкаєте в Україні, то ваша пенсія під великим питанням. Скасувати не можна виплатити. Держава дуже скоро поставить кому в потрібному місці. Говоримо про це в студії Наталя Карськова та Сергій Гривко, член Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Пане Сергію, вітаємо вам. Вас.
Да, бажаю здоров'я.
Вдячний, що ви з нами. Почнемо. За останніми даними, кількість пенсіонерів в Україні становить близько одинадцять мільйонів. Коефіцієнт заміщення зарплати пенсією всього тридцять відсотків. Тобто середній пенсіонер отримує лише третину своєї колишньої зарплати. Є розуміння, скільки пенсіонерів зараз на межі бідності? одинадцять мільйонів за виключенням пенсіонерів з МСЕК.
Ну, не зовсім одинадцять мільйонів. Е, насправді десь е, мільйона чотири отримують е, пенсію нижче п'яти тисяч гривень. Тому це дуже такий складний виклик для нашого суспільства, бо ми живемо в логіці е, солідарної системи. Що це означає? Це означає, що е, офіційно, наголошую, офіційно, офіційні працюючі сплачують єдиний соціальний внесок, який йде безпосередньо на забезпечення соціальних виплат, в тому числі і пенсії. Е, відповідно, цифри, щоб зрозуміти, яка ситуація. Зараз десь орієнтовно дев'ять мільйонів в Україні офіційно працюючих, включаючи з підприємцями. Пенсіонерів, як ви правильно сказали, приблизно одинадцять мільйонів. Насправді десь десять мільйонів, десять, десять з половиною мільйонів, десь так. І відповідно сплачене Є С В не покриває того бажаного, очікуваного для пенсіонерів, тих бажаних очікуваних для пенсіонерів виплат. Тобто, щоб підвищити, грубо кажучи, суму для пенсіонерів в два рази, потрібно підвищити Є С В в два рази. Це один шлях. Щоб е, інший шлях – це збільшити демографію е, в два рази, е, тобто кількість працюючих. Е, тобто таким чином у нас є орієнтовно тільки два виходи з цієї ситуації, і потрібно нам, суспільству, е, зорієнтуватися, як правильно діяти в таких умовах.
Давайте про це докладніше. За словами міністра соцполітики, для того, щоб забезпечити заміщення хоча б сорок відсотків зарплати пенсії Україні, потрібно ще шість мільйонів працюючих громадян. Але через демографічну кризу та відтік населення за кордон це не виглядає реальним.
Насправді, ну, це виклик для нашого суспільства. В будь-якому випадку е, потрібно в цьому напрямку працювати, це тому що це самий, ну, якби, об'єктивний шлях. Е, грубо кажучи, якщо збільшити Є С В в два рази, то, відповідно, це буде велике навантаження для підприємців, що е, збільшить ціни, ціну товарів та послуг. Е, з іншої сторони, демографічний, е, скажімо, крок, е, це дасть можливість більш ефективно та збалансовано підійти до цього питання.
Якщо ми говоримо, наприклад, про те, щоб збільшити демографію, то це потрібно вісімнадцять років, щоб людина виросла до працездатного віку і, відповідно, працювала, сплачувала податки. Або тут є ще один маленький нюанс. У нас же є ще певна частина тіньової економіки, які люди працюють неофіційно. Тобто таким чином можна їх спонукати методом діалогу, методом, скажімо, м'якого примусу до того, щоб вони стали і сплачували офіційно податки, методом роз'яснення, тому що зараз всі податки, які йдуть до національного бюджету, окрім єдиного соціального внеску та декілька цільових, йдуть на забезпечення оборони. Тобто всі люди, які зараз офіційно сплачують податки, офіційно оформлені, відповідно, тримають на своїх плечах армію, Збройні Сили України і людей пенсійного віку.
Давайте далі мовою цифр. Пенсійний фонд за рахунок власних можливостей вже давно не покриває виплату пенсії, отримує дотації з бюджету, а після війни ще збільшиться потреба дотацій, бо молоді немає, на ринку праці працездатних людей немає, а частка людей віком шістдесят плюс буде більше. І це може перетнути критичну межу. От скільки коштів щороку зараз необхідно виділяти з бюджету на покриття пенсійних виплат і яка очікується динаміка в найближчий час?
Ну, насправді динаміка, скажімо, негативна і, відповідно, наскільки з цих моїх даних є цифри, то пенсійний фонд дотується десь приблизно ну, шістдесят мільярдів з останніх цифр, але вони зараз ще більше, тому що за час війни, на жаль, поки цифри неможливо озвучити. Ну, широкомасштабного вторгнення. Тобто.
А, тоді чи є у пенсії майбутнє? Прем'єр-міністр Денис Шмигаль час від часу заявляє про індексацію пенсій. А, немає відчуття, що це шлях у нікуди, адже враховуючи минулі індексації, рівень інфляції, добробуту пенсіонерів не підвищується?
Це зобов'язання держави індексувати пенсії і шукати на це ресурс. Відповідно, якщо пенсійний фонд дотується, ми ж повинні розуміти, що отримуємо допомоги від міжнародних партнерів, і це в якоїсь частині поки перекриває цю різницю. Відповідно, кроки, які наступні, вже як вирішити ситуацію з пенсійним забезпеченням в майбутньому, потрібно зараз обговорювати, шукати їх рішення.
До речі, солідарна пенсійна система, яку ви вже згадали, вона перебуває під загрозою через зменшення кількості працездатного населення, збільшення числа пенсіонерів. Але ж той же пан Шмигаль анонсує, що у наступному році очікується пенсійна реформа. Мова йде про її другий рівень, який у нас так і не зміг запрацювати. Тобто наразі в Україні діє солідарна система, перший рівень, і добровільна накопичувальна, третій рівень. А водночас обов'язкові накопичувальні пенсії, той самий другий рівень, все ще не запроваджені. А ви особисто не бачите ризику, що з впровадженням другого рівня накопичувальної системи держава може поступово перекласти основну відповідальність за пенсійне забезпечення на громадян? Чи не стане накопичувальна система дуже швидко основною замість солідарної?
Ну, дуже швидко не стане, тому що е, солідарна система насправді це фундамент пенсійного забезпечення в Україні. О, і її замістити ну, дуже складно, на це потрібно десятки років. А, але в той же час е, накопичувальна система, е, яку от ви озвучували, у нас е, вже напрацьований законопроект щодо цього питання, і відповідно зараз ведуться дискусії, тому що в будь-якому випадку потрібно знайти е, шлях е, накопичення е, на цю систему. Тобто е, була пропозиція, що два відсотки е, йде з Є С В і два відсотки з П Д Ф О в накопичувальну систему. Відповідно, для того, щоб е, сформувати певні кошти для людей персональні. Тобто ця, ці кошти людина зможе передавати в нащадкам, якщо це потрібно, відповідно, якщо вони залишилися. Відповідно, вона йде процес накопичення, це вже будуть людині кошти. Але, знову ж таки, це швидко не буде, тільки якщо ми зараз в цьому році, наприклад, почнемо накопичувати в накопичувальній системі, то, відповідно, ми отримаємо тільки зрозуміння, що це таке десь, десь через десять років. Це не буде дуже швидко. А щоб замістити, ну, це ну, прям дуже складно.
Мені цікаво, це буде обов'язково два відсотки, чи це буде на вибір громадянина?
Е, обов'язково два відсотки з Є С В. Тобто, ну, грубо кажучи, зараз Є С В, єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки. Він буде зменшений на два відсотки, е, тобто в солідарну буде йти двадцять відсотків, а в накопичувальну два відсотки. І людина зможе ще сама доплачувати е, зі своєї заробітної плати на свій розсуд скільки завгодно е, відсотків.
А чи буде довіра до цього другого рівня? Наскільки це взагалі реально в умовах низького довіру людей до державних фінансових інституцій та нестабільної нашої економіки?
Знову ж таки, там в законопроекті прописані чіткі норми щодо створення фонду, який буде займатися цим питанням, і у людини буде право вибору, можливість перейти в приватні структури, які там зарекомендували себе в Україні десятиліттями, і відповідно працювати з ними.
Багато експертів вважають, що солідарна пенсійна система – це застарілий механізм, залишок радянського минулого. А на вашу думку, що чекає на наші пенсії? Будемо працювати до останнього подиху?
Ну, прям у вас якийсь настрій такий. Ну, я вірю в те, що Україна буде процвітати. Е, я думаю, що нам зараз над цим потрібно працювати е, і орієнтуватись, ставити цілі, щоб у нас було е, достойне пенсійне забезпечення, щоб у нас демографія збільшилась, кількість працюючих офіційно збільшилась, кількість людей, які офіційно е, працюють, теж збільшилась. Е, берегти кожного нашого воїна, і у нас буде тоді процвітання в майбутньому. Це моя особиста думка, тому що е, солідарна система – це вже, скажімо так, надбання наших е, пращурів, вони так працювали, і ми повинні орієнтуватися вже з тієї позиції, на якій ми зараз знаходимося, і відпрацьовувати її настільки ефективно, щоб вона приносила кожному благо і комфорт.
Дуже подобається ваш настрій, тобто скасувати не можна, крапка, виплатити, я так розумію.
Так точно.
Дякую. Демографічна криза, старіння нації, вони створюють надзвичайне навантаження на солідарну пенсійну систему. Без реформ українці можуть втратити, якщо не пенсії, то хоча б необхідне для підтримки життя рівень. Але чи будуть вони його мати з реформами? Дай Боже, поживемо, побачимо. На цьому все, до побачення.
До побачення.